Доброго дня, друзі! Сьогодні я пропоную вам разом зануритись в останній відос Itpedia, розібрати його тейки та погодитись чи спростувати деякі нісенітниці.
Друзья, Nintendo Switch 2, где 2 — это часы автономной работы, 3 часа заряжаешь, 2 играешь, удобно.
Про 2 години це правда. Так, в мене другий Switch, і коли я граю в Кіберпанк на максимальній яскравості з увімкненим блютузом, він тримає приблизно 2 години і 10 хвилин. Це не означає, що всі ігри мають такий же апетит до акумулятора. Більшість ігор тримають по 4 плюс години, так що 2 години автономки, як загальна оцінка, це маніпуляція, притягнута за вуха. Ти мені краще ось що скажи. Перше, який час заряду тримає Steam Deck в Кіберпанк та подібних важких іграх?
Ну, я говорю, что эксклюзивы нинтендовские мне не интересны, а те игры, что там есть, я могу в Steam Deck на них поиграть.
Много ты играешь на Steam Deck?
А вот нахуя?
<laughs> Ну а почему ты на нем не играешь? Потому что он огромный.
Ну, да, Switch меньше, но только графон будет гораздо хуже.
Ну вот, вроде как и не будет.
Что не будет?
Ну, вроде не будет хуже.
Что не будет хуже?
Ну, прям очень хорошая мощность у этого свитча должна быть.
Та скільки тримає Aya Neo? Це портативка, яку рекламував Шевцов. Консоль за 1200 баксів, кіберпанк на мінімалках в 19-22 FPS та 1,5-2 години геймплею. Ви спитаєте, чому рекламував? Адже він сам сказав.
Вот от Санты-Клауса. Да, именно Санты, потому что это произошло в Соединенных Штатах Америки. Ладно, никакого Санты не было, я сам себе это купил. И в первый же день, как я приезжаю в Нью-Йорк, я моментально ее заказываю, жду около 4 дней. Это Aya 2021 Pro Ultra Mega Hyper. Это игровая портативная консоль, очень мощная. По заверению производителя, здесь можно играть в Cyberpunk, Red Dead Redemption, GTA 5.
Ну ви бачили, яка вона очень мощна. Чому рекламував, запитаєте ви мене? Це стратегія продажів через дискредитацію опонента. Не треба хвалити продукт, треба просто принизити прямого конкурента в обличчі Nintendo. Адже Steam Deck на той момент взагалі ще не вийшов.
Начну чуть издалека. Вот Nintendo чисто японская компания. Сама Nintendo — это очень консервативная игровая компания, которая долгие годы была в изоляции.
В ізоляції від Льоші, звісно. Якщо він про щось не знає, то це зовсім не означає, що в нього вузький кругозір. Це просто весь світ щось приховував від нього, а не він прогавив.
Она развивалась своим путем. И как Япония в конце 19 века, которую вынудили открыть свои торговые порты для международной торговли, Канагавский договор, так и Nintendo Switch за многие годы открылась для внешнего мира.
Канагавський договір. Щойно щось прочитав і одразу вирішив блиснути знанням, щоб гої знали, чию думку їм треба сприймати як власну.
Политика Nintendo становится либеральнее, они перестали уничтожать своих фанатов в судах, и сегодня они преимущественно охотятся только на распространителей пиратского ПО.
Раніше Льошенька казав, що Nintendo хуїсоси, що він їх зневажає, бо вони судяться з фанатами. Кумедний факт. Під фанатами він має на увазі піратів, які зламують ігри Nintendo, а також розробників емуляторів, що теж є піратством.
Что он там делал, блядь, сука, вспомнить бы, но я вообще не слышал о таком наказании, короче, его приговорили к тому, что он часть своей зарплаты до конца жизни будет отдавать Nintendo, <laughs> блядь. Я даже не знал, что так можно вообще, блядь.
Бідний Ігор не зміг згадати того тіпа і що він там наробив.
Уже начал тростью людей бить.
Вот красавчик.
Ну что, какой? И смотри, смотри, как поставил. Так. Ты же сказал, что тихо. Евро! А? Евро летят у тебя, Игорек! Смотри, сколько денег! Ты теперь у нас и с телками!
Убирать это ты будешь?
И при деньгах! Да а чем же их убирать? Любая телка придет, скажет, вот ведь богатый, сколько у него евро! Смотрите какой!
Бідний Ігор не зміг згадати того тіпа і що він там наробив, адже вони знають, що Nintendo не любить своїх фанатів, і це був типу приклад. Так ось, я тобі допоможу, Ігорьок. Nintendo зобов'язало довічно виплачувати частину заробітку Гері Браузера, учасника хакерського угрупування Team Xecuter. У лютому 22-го року його засудили до 40 місяців ув'язнення та зобов'язали сплатити штраф у розмірі 4,5 мільйонів, а також компенсацію Nintendo на суму 10 мільйонів доларів за продаж чіпів і програмного забезпечення для злому Nintendo Switch та інших консолей. Після дострокового звільнення в березні 23-го року йому дозволили повернутися до Канади, але фінансові зобов'язання залишилися. Суд і компанія Nintendo домовилися, що 25-30% від його майбутнього доходу буде утримуватися на погашення цього боргу до повного його сплати. Суд назвав це сигналом для інших порушників. Як же Ігорьок так влучно забув про ці ключові факти, адже Гаррі не просто так зобов'язали сплачувати компанії Nintendo гроші, адже він приніс десятки мільйонів збитків корпорації своїми діями. І те, що його зобов'язали покрити частину цих збитків, це доволі справедливо. То що виходить? Якщо Sony банить піратів, то вони молодці, бо захищають свій продукт. А якщо Nintendo, то вони...
Отвратительная компания. Мне просто мерзко к этой компании прикасаться, я честно говорю, она просто омерзительна. У меня идеологическое непереваривание К Nintendo. Именно из-за их отношения к игрокам.
Вам не здається, що це трохи лицемірно?
Консолька собрана относительно хорошо.
Відносно добре. Охіренний опис, нічого не скажеш. Відносно добре, Льоша, це посередньо, ниже очікуваного. 4,5-5 із 10. Якщо вам сказали, що ви здали роботу чи написали екзамен відносно добре, ви вже починаєте нервувати, бо це звучить як...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Але Aya Neo, бляха, в якої дешевий пластик, видно шви, стирчать з'єднання ручок.
Начну с плохого. Это не самый качественный матовый пластик, что вы могли встретить. Здесь не совсем soft-touch. Здесь можно видеть, если вот прям под лупой рассматривать, немножечко кривоватые швы от лекал, но это вообще не проблема. Сама по себе сборка очень качественная. Тактильно оно, конечно, не ощущается супер дорогим устройством, но и не ощущается дешевым. Также есть проблема, то что по бокам здесь два слоя пластика, они соединены. И здесь один чуть-чуть выпирает сверху, из-за этого ты его ощущаешь ладонью. Скажем так, видно, что это собирали не Apple. Но я не хочу сказать, что оно собрано колхозно или плохо. На 7 из 10.
І все одно 7 із 10, попри всі ці мінуси. Який же гнилий хуїсос, боже. А що тоді вважається відносно добре для Nintendo?
Единственная маленькая претензия, все-таки магниты не помогли, и джойконы все равно люфтят, но это абсолютно терпимо.
Джойкони в нього люфтять. Але на відео показати це він, звісно, не спромігся. А я ж покажу. Зацініть, як люфтять.
В принципе, покупая Nintendo, вы должны быть готовы терпеть.
Готові терпіти. Купуючи PlayStation, ви маєте готові бути до того, що ваші екзи, які ви так цінуєте, з'явилися на ПК через рік.
Рукоятки, к сожалению, никак не прорезинены, нет на них никакого рельефа. Из-за этого столь тяжелое устройство достаточно скользкое.
А ти екран засаленими пальцями не чіпай і брудним не буде. А то ж ми знаємо, як ти вмієш. До речі, там ти щось не згадав, що консоль марка, хоча, як ти сказав, купив її за 1750 баксів, блять.
Какая бы у вас ни была портативка Nintendo, вот Aya Neo, такой у меня есть фрукт эксклюзивный, экзотический.
О, ось і вона.
Не хотел игру, которую я уже давно прошел, покупать за $70!
Киберпанк почти пятилетней давности здесь стоит $70.
Починається. Клоунада про ціни. Поїхали. Льошка, ти ж, здається, і геймер, і техноблогер, а значить, маєш знати, що там не тільки Кіберпанк, а ще й DLC до нього, Phantom Liberty, яке вийшло, до речі, менше ніж 2 роки тому. Якщо ви маєте український аккаунт в PSN, ціна Кіберпанку $55, в Steam трохи дешевше, тобто різниця по full прайсу складає 15 баксів в середньому. В європейському регіоні ціни взагалі однакові. Безперечно, на інших платформах бувають знижки, але давайте не будемо забувати, що це новий реліз на Nintendo, а через рік-півтора на Nintendo будуть знижки такі ж самі.
Цены бы не было Nintendo, если бы они сделали за дополнительную плату, естественно, док-станцию, в которой интегрирован видеочип, для того, чтобы Nintendo становилась еще мощнее. Продавали бы ее где-то за баксов 250, что примерно 2,5 игры на Nintendo Switch. Я думаю, многие фанаты бы купили.
Як же я обожнюю цю абсурдну гіперболізацію в парі з подвійними стандартами та тотальним піздіжом. Так, я б міг сказати брехнею, але це слово недоречне, бо не виражає усієї палітри емоцій. 250 баксів, 2,5 гри по 100 баксів за гру. Прям всі ігри по такій ціні. Ага, віримо. Кіберпанк з DLC,
$70!
Mario Kart 90, разом виходить 160, а по математиці Льошки вже мало бути 200. І це, між іншим, $160 за дві нові гри на релізі, одна з яких ексклюзив, а інша новинка для цієї консолі. Є ще одна фішка, про яку Льоша, звісно, не знає, бо не тільки не грає в ці ігри, на які робить огляди, а ще й консолі оглядає абияк, або навмисно пропускає важливе. Так от, маючи підписку, можна купити Game Voucher за 100 євро, за який можна взяти дві нові гри Nintendo на релізі. Тобто новинки можуть обійтися по 50 євро, а не по 70 чи 80. Чому не 90, спитає фанат карлика? Бо 90 – це ціна картриджа, а картриджі Nintendo тримають ціну довше, ніж репутація твого улюбленого техноблогера.
Это не OLED-экран. Вот прям мы настолько привыкли к OLED на...
Так, Льошо, всі звикли до оледів, і до ресторанів всі звикли, і до бізнес-джетів, ага. Якщо в тебе щось є, боже, блін, це справді треба пояснювати. Якщо в тебе щось є, Льошенька, це не означає, що воно є у всіх. От у мене, наприклад, є непоганий 4К OLED телевізор. Але я прекрасно розумію, що якщо він є в мене, це не означає, що він є в кожного. Багато хто, Льоша, має LCD-монітори, часто 2К, а то й взагалі HD. І потім якийсь школяр, що сидить на своєму Xiaomi, без негативу до школярів та Xiaomi, тільки до їбанутих, буде писати: «Фу, Навіть не OLED, хоча сам по факту взагалі не знає, що таке OLED-екран.
На телефонах, на компьютерах, ноутбуках, мониторах, что оно сразу бросается в глаза. Это не OLED.
OLED-екран на комп'ютерах, ага, на системному блоці нахуй. І як же він любить згадати для красного слівця все підряд, для вигляду просто. І монітори, і комп'ютери. А чо не сказав, і портативні комп'ютери, і стаціонарні, а ще різні системні блоки бувають.
Switch 2 поддерживает только карты памяти microSD Express. Это дорогие карточки. $70 будет стоить версия на 256 гигабайт. Когда обычная microSD на 256 будет стоить ну максимум 30 баксов. В чем их прикол? Они быстрые, почти в 5 раз больше скорость по сравнению с обычной microSD. До 985 мегабайт в секунду. Быстрее будут запускаться игры, лучше работать, но неясно, почему консоль не предлагает альтернативу. Да, пускай у тебя игра будет запускаться медленнее, но дайте пользоваться microSD, они не такие уж и плохие.
Дайте гравцям альтернативу. Так, буде повільніше завантажуватись, гірше працювати, але ж ну невідомо бідоласі, чому не дали вибору. А чого ти раніше до цього не додумався, коли, наприклад, виходила PS5, вона ж одразу з SSD вийшла.
To me, the SSD really is the key to the next generation. It's a game changer.
А чо не з HDD випустили? Так, Спудімун би довше вантажився, але дайте людям користуватися HDD. Повинен бути вибір.
Они не такие уж и плохие. У меня сейчас нет ни одного картриджа, но, как я слышал, если вы покупаете картридж, хранилище на Nintendo не экономится. Многие из купленных на картридже игр потребуют загрузку на внутреннее хранилище. То есть даже купив картридж, вы все равно занимаете кучу гигабайт. Поэтому, скорее всего, если вы будете много на ней играть, вам придется докупать эту карту памяти.
Ніхуя ти техноблогер, как я слышал. А в системні налаштування, далі вкладка пам'ять, ти не додумався зайти, так? Деякі ігри потребують патч першого дня або докачку Next Gen патчу. 2 гіга патч на Кіберпанк. І як приклад, це 2 гіга патч на Кіберпанк, 4 гіга Next Gen патч на Зельду. Сумарно за дві гри це 6 гігів на пам'яті консолі. За дві гри. Про які кучі гігабайтів він говорить? Куча в нього тільки одна – це куча лайна в тупій голові. Тому що він мав на увазі Game Key Cards, які треба качати, бо самої гри на носії немає, а лише доступ до неї. Але наш улюблений техноблогер спробував подати інформацію так, ніби це проблема всіх ігор. Хоча це, звісно, не так. Невже так, сука, важко перевіряти інфу та правильно її подавати, якщо ти где-то слышал?
Есть масса мультиплатформенных полноценных игр с большим открытым миром. И Киберпанк, и Red Dead Redemption, и скоро будет Death Stranding, и фифы всякие разные.
І FIFA, так. Там чудовий відкритий світ, прямо Next Generation of RPG. Оглядач ігор з тебе непоганий, такий самий, як і в FIFA Open World.
Хогвартс Легаси здесь стоит $60!
Он в подписке PS Plus, которая стоит $60 только за год, бесплатный! А здесь старая игра за такие деньги.
Алло, їбанутий, ти хоч інфу перевіряй. Hogwarts Legacy кожні 2 місяці продається зі знижками. Ціна така ж сама, як і на PlayStation. Ну рівно така ж. В підписці безплатний. 60 баксів тільки ти платиш за цю підписку на рік. Угу. По суті, за гру ти вже заплатив, купляючи підписку. Просто тримай у курсі. Для Льоші, напевно, і чай в готелях також безкоштовний, і шведський стіл. Або, увага, ще один інсайт. Коли ти платиш за Netflix, серіали та фільми для тебе не безкоштовні, так як ти за них вже заплатив, купляючи підписку. А те, що гра у підписці, це взагалі не аргумент, бо, по-перше, її туди додали усього 2 місяці тому, а по-друге, не всі люблять мати гру лише за підпискою. Бо захочеш ти, наприклад, зайти в неї через рік, побігати, поностальгувати чи перепройти, а в тебе вже немає підписки. Що ти будеш робити? Купувати підписку заради того, щоб пограти день-два? Я вважаю, що краще просто купити гру за 14 євро, і вона твоя назавжди. Зайшов, коли хочеш, і граєш. А не так, що платиш за підписку, а потім гру в тебе тупо забирають, бо ти її не купував, ти її орендував.
Наспех слепленное говно по типу как Playroom.
І єдине, що зроблено на швидку руку, це твоє відео. І зараз поясню чому.
Что с Xbox, что с плойкой, ты только принес консоль, заплатил 50 баксов, и ты год можешь больше не тратить ничего. Помимо этих безумных игр, не забудь оплатить онлайн, он платный. 40 евро в год. И да, это вроде бы дешевле, чем PS Plus, но еще раз, в PS Plus ты получаешь кучу игр и только потом доступ к сети, а здесь только доступ к сети.
Чергова брехня. По-перше, підписка PlayStation, про яку говорить Льоша, коштує 100 доларів на рік, а не 50. Різниця здається невеликою, але створює контраст, бо у другій частині він теж наговорив дурниць, бо підписка онлайн на Nintendo коштує 800 гривень на рік, а це 19 доларів, а ніяк не 40. Вочевидь, він зробив це спеціально, щоб створити ефект типу різниця усього 10 євро, і ви отримуєте шедеври Sony. Але насправді різниця складає 71 долар, а не 10. Я не розумію, навіщо брехати у такому очевидному моменті, який легко перевірити. Адже він назвав більш дорогу підписку, яка дає доступ до всіх попередніх ігор Nintendo. Саме вона коштує 50 доларів або 40 євро, як в нашому регіоні на рік. А він видав її за звичайну, сказавши:
А здесь только доступ к сети.
а тут лише доступ до мережі. Ну, Олексію, навіщо так пиздіти?
Я розумію, ваша мета – дискредитувати Nintendo в очах потенційних покупців, але поки що ти вийшов лише на дискредитацію своєї точки зору та чесності, та порядності.
Да, по расширенной подписке у вас будет библиотека, но очень раритетных игр. Если вы прям бумер, хотите поностальгировать и у вас очень много денег.
Ви можете сказати, що там одна стара хуйня, але ні, це вже раритет, бо є ігри, геймплей яких ніколи не застаріє. Castlevania, Mario, Kirby's Adventure, Zelda, Donkey Kong. Ці ігри вже стали культовими. Ось 40 євро якраз за цю підписку. І як же оцінять її наші неповажні геймери?
Нет, смотри, вот это все теперь доступно по, получается, подписке. То есть формально у них есть подписочные сервисы, но не с новыми играми, <laughs> как у Sony там, и у всех. Большая коллекция.
Библиотека дерьма, вау. Старого говна, которое можно на Raspberry Pi запустить.
За бесплатно причем.
Угу.
Супер Nintendo, господи.
Вони ж всі, блін, нові, і аж не трохи не пахнуть пліснявою від них. А тепер зайдіть у той хвалений Льошею Horizon, так там можна просто проблюватись. Все кам'яне, NPC приліплені до підлоги, Елой при ударі взагалі магнітиться до супротивника і так далі. Коли виходив Bloodborne, та, ну, звичайно, як любий ексклюзив Sony, це прям шедевр. Тільки єдина проблема, йшов він у приблизно 17 FPS, але я розумію, тобто око не бачить більше, ніж 12, так, Льоша? Тільки чому тоді, якщо це Nintendo, то лагає, а якщо PlayStation 4, то йде зі скрипом? Люди ж тупі, які люблять ретро-ігри, які купують собі Game Boy, особливо легендарний Game Boy Color, які купують Nintendo DS, яким подобається стилістика таких ігор, або які хочуть поностальгувати. Їм далеко до тебе, любителя AAA та справжнього хом'яка.
Интересно.
Я не один такой. Банан, например, то же самое, он со мной одинакового мнения. Мы игнорируем все то, что не выходит под маркой ААА. Только это нас интересует.
Ну, ты, то есть, не играл в To The Moon, получается?
Мне никогда не... Нет, нет, я вообще...
Чувак, считай, ты и не жил вообще, блядь, ёпта.
Ну ты тоже...
А Hotline Miami пишут. А Hotline Miami, чувак, да это же величайший саундтрек всех времен и народов.
Саундтрек, да. Саундтрек, да. Тут бесспорно, я его использую почти каждый видос. Ну...
Так а ты не играл, ты используешь саундтрек, и ты даже не играл в Hotline.
Нет, и не собираюсь.
Пиздец, вот это шедевры.
Я понимаю, какая реакция у многих людей сейчас будет. Вот, это хомяк. Это примерно как с массовой культурой. Та культура, которая находится вне понимания тех людей, которые ходят на Мстителей, на Спайдерменов и так далее. Ты на них смотришь как на дерьмо, потому что ты смотришь настоящее кино. И люди, скорее всего, так же самое сейчас относятся ко мне.
Ну, блядь, я ничего не могу с собой сделать, если мне нравится это.
Marvel — это Activision. Низкокачественный, низкосортный продукт в красивой упаковке, поставленный на поток, который предназначен для аудитории, для узколобой аудитории с низким порогом вкуса. Причем аудитория у Marvel и Activision абсолютно идентична. Это малолетки и долбоебы. Причем первые при регулярном просмотре фильмов Marvel неизбежно становятся вторыми. Marvel — это конвейер еще похуже, чем Activision. У них запланировано 40 блядских фильмов, которые должны выйти до 2020 года. Так хочется ненавидеть, а нельзя. Вот объективно их нельзя ненавидеть. Надо ненавидеть ту аудиторию, ту социальную группу, ради которой снимается все вот это дерьмо, типа... Ой, я даже не буду называть, потому что этого говна так много, начиная от Мстителей, заканчивая Железным Человеком, я лучше не буду в это говно залезать. Объясните мне простую вещь. Станет ли человек умнее после просмотра фильма Marvel? Станет ли он опытнее? Станет ли он просвещеннее? Нет!
Но не за 60 баксов! Death Stranding дешевле стоит! Сравните Death Stranding и это!
Блін, Death Stranding – це ультранудна хуйня від псевдогеніального Кодзіми. Краще купити у Mario Wonder, хоч пограєте, не позіхаючи постійно, і справді кайфанете.
Самое страшное, что может произойти, это если твой ребенок зайдет в Nintendo eShop. Эти ж твари нинтендовские, они тебе деньги вернут.
А нагадай, коли Sony повертали гроші за ігри? Steam повертає так, якщо ти пограв менше ніж 2 години. А єдиний прецедент від Sony був із Cyberpunk, через їхню провину. Я взагалі не розумію, як у такому технічному стані вони пропустили її в PlayStation Store у той час. Але гнати, блядь, ти можеш тільки на Nintendo. Хоча Sony, нагадаю, також не повертають гроші. То що виходить, вони теж сволота, так, Льошенька? Або ти робиш смачний римінг тільки за зачинені покази The Last of Us 2.
В джойконах теперь есть лазеры, их можно использовать как мышку. Я, честно, не нашел ни одну игру, где это бы работало, даже в Fortnite, где, казалось бы, шутер, оно вроде как не работает, может, я не так понял.
Так, ну звісно, у Льоші не вийшло включити мишку у Fortnite на Nintendo. Ну, хтось здивований, скажіть чесно. Тобто людина, яка позиціонує себе як техноблогер, яка знімає обзори на ігри, на техніку, на консолі. Чи зобов'язана вона знати ціни на підписки? Чи зобов'язана вона знати, як працюють консолі перед тим, як знімати обзор? Ну а зараз я перерахую вам деякі ігри, які підтримують мишку на Nintendo Switch 2. Це далеко не всі, проте на даний момент я вважаю, що це найважливіше. Перший – Кіберпанк, друге – це чудовий ремастер легендарної JRPG Bravely Default, наступний – це Hogwarts Legacy, також через 2 тижні виходить Donkey Kong Bonanza.
Просто!
Чого кричиш, їбанат?
Распечатав консоль и скачав две игры,
Я уже половину стоимости этой консоли потратил.
Так, нова рубрика «Рахуємо разом з Шевцовим». 450 євро консоль. Ті самі дві гри – це Кіберпанк за 70 євро та Mario Kart в бандлі, як ми побачили з відео. В бандлі він був за 50 євро. Разом це виходить 120 за ці самі дві гри. Про що ти говориш? Це далеко навіть не половина. Ось, сука, лепрікон, лише б нахапати лайна й принизитися. Не ти навіть купував, а якщо би ти, то, блядь, 120 євро це не 225. А саме це число ми отримуємо, якщо 450 ціну консолі розділити на 2, щоб дізнатися ціну половини. Пояснюю для фанатиків Льошки, які точно набіжать. Ваш блогер не може навіть речення сказати без нахабної брехні, гіперболізації чи притягування псевдофактів за вуха. Якщо б я був на вашому місці, а я був, і я втратив всю довіру до цього придурка, як тільки почав перевіряти інформацію. І вам раджу, не ведіться на все підряд, перевіряйте, а то вас кинуть як з Aya Neo, як з Horizon, як з другим Last of Us, як з оглядами ігор тощо. Itpedia – це просто черговий базікало, що претендує на істину. Але єдине, що він вміє, це видавати суб'єктивний та заангажирований піздьож. Навмисний чи ні, це значення не має. Як спіймали на брехні хоч раз, далі треба бути уважнішими. Я тільки в цьому відео не раз ловив його за маленькі та шкідливі рученятка. Усім удачі, хлопці, не будьте стадом, до зустрічі.